10 лютого в адміністрації морського порту «Южний» відбулась прес-конференція начальника адміністрації Максима Широкова. Очільник філії підбив підсумки діяльності морського порту «Южний» за 2015 рік. Він для підприємства став досить успішним. В два рази зріс прибуток, збільшився обсяг капітальних інвестицій. Окрім того, Максим Широков розповів журналістам про плани адміністрації на 2016 рік. Вони, як і у попередні, досить амбітні. Тему продовжить Світлана Тарасенко.
Вантажообіг морського порту «Южний» у 2015 році виріс на 2,5% до 48,5 тисяч тонн. А це більше, ніж третина від загального обсягу вантажообробки всіх портів України. За підсумками минулого року морський порт «Южний» став абсолютним лідером у ніші перевалки зернових, залізної руди, вугілля. За останні 12 місяців значно зросли показники як експортних, так і імпортних вантажів. Сума прибутку адміністрації морського порту «Южний» у 2015 році склала майже 2 мільярди гривень, що в два рази більше в порівнянні з 2014 роком. Збільшення доходу стало можливим завдяки проведеним днопоглиблювальним роботам та відміні знижок на портові збори. Відрахування до бюджетів всіх рівнів склали майже 85 мільйонів гривень. Адміністрація морського порту «Южний» впевнено нарощує обсяги вкладень капітальних інвестицій в розвиток і модернізацію інфраструктури. За минулий рік освоєно 54 мільйони гривень інвестиційних коштів. Як і раніше, значна увага в адміністрації приділяється екологічній безпеці акваторії Аджаликського лиману.
По итогам 2015 года, даже с учетом, скажем так, подписанного контракта на приобретение нефтемусоросборщика, который будет делать наш отечественный завод, Херсонский судостроительный завод, в экологическую безопасность администрация Южного инвестировала где-то порядка 120 миллионов гривен. В частности, мы уже внедрили у себя систему, скажем так, раздельного сбора мусора. Были приобретены специальные контейнеры, которые расставлены по территории администрации порта и на причальном фронте. Это, в принципе, один из шагов приближения к европейской практике. Мы практически обновили весь фонд боновых заграждений, приобретение нового качественного нефтемусоросборщика, на котором будет установлено устройство для бонирования, это боноустановщик, и который еще, мало того, будет выполнять функции буксира-кантовщика.
Протягом 2015 року в акваторію морського порту «Южний» зайшло 135 великотонажних суден типу «Кепсайз» вантажопідйомністю понад 200 тисяч тонн з осадкою 18,5 метрів. В серпні «Южний» встановив абсолютний рекорд серед портів України, навантаживши за 3 доби на судно «Мінрат Едо» 203 тисячі 590 тонн.
Для нас это было тоже очень важно и знаковым событием.
Пріоритетний напрямок у роботі адміністрації – соціальний захист своїх працівників. Протягом року адміністрація морського порту «Южний» двічі піднімала заробітна плата. Знаковою подією в жовтні минулого року стало заснування молодіжної організації адміністрації морського порту «Южний». Одна з основних задач адміністрації – залучення молодих кваліфікованих спеціалістів.
Поставили себе за цель, начиная еще с 13 июня 2013 года, уделять очень большое внимание молодежи.
Скажем так, привлекать молодежь все-таки работать в морскую отрасль, это увеличивает все-таки количество молодых специалистов в профессиональном уровне, привлекать студентов к нам на практику и после этого пытаться их все-таки оставить у нас работать. В этом плане могу точно сказать и похвастаться, что средний возраст нашей администрации на сегодняшний день составляет где-то порядка 34 года.
В адміністрації морського порту «Южний» також розповіли про плани на 2016 рік. Планується реалізувати близько 20 інвестиційних проєктів. Буде продовжено реконструкцію морського підхідного каналу. Вартість проєкту становить 1 мільярд гривень, термін його реалізації – 2 роки. Заплановані капітальні інвестиції в сумі 958 мільйонів гривень, з яких 112 витратять на придбання основних фондів, закупку технологічного обладнання та судна із збору нафти та сміття. На реконструкцію системи пожежогасіння причалів номер 3 та 4, реконструкцію морського підхідного каналу причалів 5 та 8 буде виділено 815 мільйонів гривень.
На причалы рассматривается как
На будівництво бази з розміщенням портового флоту – 31 мільйон гривень. У перспективі також початок днопоглиблювальних робіт в бік причалів групи компанії ТІС з доведенням глибини в 16 метрів та будівництво причалу номер 25 МБ «Карго».
даже исходя из того, скажем так, политической.